В групі двадцять п'ятого садочку, де працює вихователем Олена Товстякова, чи не всі іграшки в'язані, навіть герої лялькової вистави і декорації хендмейд від виховательки. Розповіла, скільки часу йде на створення іграшок та коли почала в'язати.
Це хобі у мене таке, в'яжу я з дитинства, заспокоюю нерви таким чином, ну, багато в'яжу. Сама не придумую, на це треба час. Шукаю в інтернеті, дуже багато читаю блогерів в соціальних мережах і знайшла в Інстаграм, правда, російська це майстриня, ну це ще було до війни, я придбала платний майстер-клас на декілька казочок і зв'язала, це ще також до війни було. Ну, по часу це десь зайняло, ну, приблизно, можливо, тижня три. Дуже швидко це. Ну, а коли ще є мотивація і бажання, то швидко це виготовляється.
Після початку повномасштабної війни змінилася і тематика виробів.
Так, і в творчість мою війна внесла корективи. Коли почалася війна, я взагалі перестала в'язати іграшки. І деякий час взагалі не в'язала, але потім вернулася, почала в'язати шкарпетки, а пізніше килимки для волонтерського центру. Потім була перерва в шкарпетках. Шкарпетки влітку не в'язала, тому що жарко було, а килимки в'язала весь час, от поки триває війна, в'яжу. Але потім і до іграшок вернулася, трошки якось заспокоїлося і виникла необхідність. Дуже багато почала патріотичних іграшок в'язати, сувенірних, в тому числі і для волонтерського центру. Ну, ось так, повернулася до творчості.
Олена Толстякова разом з трьохсот п'ятдесятьма майстринями з усієї України і навіть тих, хто наразі за кордоном, взяли участь у створенні в'язаного стягу України. Розгорнули його чотирнадцятого жовтня у Чернігові. Ініціатор – благодійний фонд «Чарівниці добра».
Була підписана перед цим, як почали в'язати прапор, я підписалась. Це благодійний фонд. Раніше до війни він був міжнародний, називався «сорок петель добра». Туди входили майстрині з Казахстану, з Білорусі, з Росії. Але потім, коли почалася війна, він став український, його перейменували, він тепер називається «Чарівниці добра». Засновниця з міста Чернігова. Але координатори є по всіх великих містах, ну і, і менших. В Умані, наприклад, в Ромнах є координатор, у нас в Кропивницькому є координатор. Вони координують роботу. Раніше до війни вони в'язали майстрині, я ще не була з ними, вони в'язали для геріатричних пансіонатів, для дітей в'язали в інтернати, в дитячі будинки різні в'язані речі.
А потім, коли почалася війна, от в організаторів виникла така ідея зробити зв'язаний прапор великий. Вони і спочатку орієнтувались на те, щоб рекорд встановити. Вони так і хотіли його зробити ось такої величини, як він отримався, двадцять на тридцять метрів. Ну, зробили оголошення на сторінках в Інстаграм, в своїх, у всіх соцмережах зробили оголошення. Ну і всі бажаючі, хто захотів, приєдналися.
Олена придбала відповідну пряжу, вибрала візерунок та зв'язала шість квадратів півметра на півметра. Потім поєднала їх в плед. Згодом, коли дізналася, що майстрині вив'язували на панелях назви своїх населених пунктів, зробила сьомий квадрат з назвою Олександрія.
Відправила я координатору з Кропивницького. Дуже довго чекали ми презентацію прапора. Ну, якось все відкладувалося. Трошки були проблеми із зшиванням прапору, тому що різні майстрині, різна щільність в'язання, квадрати були різні, відтінки різні. Але потім, коли з'єднали всі організатори, дуже він гарний отримався, такий, говорили, піксельний, як форма військових, ну тобто символічно дуже. Ну і нарешті його презентували в Чернігові, тому що там заснувався цей фонд біля церкви Катерининської. Ну тобто вийшло таке грандіозне дійство, і я прям горда, що прийняла в цьому участь. Так що, ну ось так, такий прапор у нас з'явився. Звичайно, і рекорд установили, він навіть більше, ніж двадцять на тридцять метрів отримався, там щось із сантиметрами.
Цей прапор претендує ще на один рекорд. Вага його понад двісті кілограм. Далі прапор поділили на пледи, частину віддадуть на благодійність, частину продадуть на аукціонах.